Ну, все умято, все.
Глухівчанин Микола Лантух рік працює водієм на підприємстві, що постачає добрива для фермерів. 26 лютого по місцю його роботи росіяни вгатили керованою авіабомбою. Чоловік каже, тут було виключно цивільне виробництво.
В основном по фермерам возим удобрения. Черниговская область, Прилуки, Шосткинский район.
Микола говорить, що під час авіаудару всі співробітники, а це троє чоловіків та жінка, виконували свої звичні обов'язки. Ніхто не очікував, що росіяни поцілять по ним.
Ну, всі зібралися в адміністративному будинку. У нас сотрудник есть такий, Андрей Супрун. У него на телефоне все эти тревоги. О, і предупредив нас, давайте собираться і йти куди туди, в канаву, в убежище наше. Ну, ми проігнорували його, о, а він пішов в убежище, в канавку. І буквально через 5 хвилин всі були там, в будинку в цьому, і прильот. Мене кидануло, на пол упав.
Після вибуху місце накрило густим чорним димом, через який було складно оцінити масштаби руйнувань.
Тут було чорний дим, і нічого не видно не було. Нічого не видно. Чорний дим. Поки він сів, наверное, минут через 10-15, потім ми подошли, роздивилися на повреждения. Ні, ніхто не постраждав, слава Богу.
Коли дим поступово розсіявся, стало видно наслідки удару. Пошкоджень зазнала вантажівка, яку водив Микола. Однак чоловік вірить, що авто можна відновити і буде працювати над цим.
Боже, навесики. Все було, ну, идеально прямо. Сейчас все. В одну секунду все разрушилось.
І ще один КАБ впав біля сусідніх підприємств. Росіяни розбомбили будівлю компанії, що займається продажем солодких газованих напоїв, а також фірми з виробництва меблів із ротангу.
Це вже не перший приліт, до речі, по нашій базі. Вон був колись 2 місяці назад гради прилетіли, тому ми вже реагуємо досить злагоджено. Ось. І коли ми побачили, я просто почув, живу там 300 метрів звідси, город маленький у нас, і одразу за 5 хвилин всі зрозуміли, куди прилетіло, і поїхали.
Максим розповідає, що на момент обстрілу в будівлі перебували троє працівників. Вони дивом залишилися живими, адже авіабомба пробила всі поверхи. У кімнаті, де від стін лишилися гори будівельного сміття, був кабінет його співробітника.
Один був саме в тому кабінеті він був. Два інших були тут з краю, стояли. Як вони вижили, я досі не знаю. Ні, вони біжали в бомбосховище, вони біжали, але вони не встигли просто. Тому що 2 хвилини там написали, і через 2 хвилини вже був вибух. Вони в психічно тяжкому, а фізично, слава Богу, подряпини легкі.
Місцевий житель Олександр Мелешко перебував на місці, коли пролунали вибухи. Чоловік каже, що встиг спуститися в укриття. Це, можливо, його і врятувало від ушкоджень.
Тривога була, було ж оповіщення, що є яка в сторону Глухова. Ми всі пішли в підвал. Ну все, далі все як бачите. Я вийшов перший, хлопці вибігли сюди з дверей з передніх. Вроді сіли всі були.
На території біля підприємств залишилось чимало посічених осколками та побитих вибуховою хвилею автомобілів.
Бачимо, що постраждала автівка, да? Не одна.
Та тут було небагато, тут багато автівок.
І посікло всі, да?
Да, ось таке посікло.
Оце найбільше постраждало чи
Мабуть, це найменше постраждало.
було декілька, да, ще?
Да.
Окрім цього, внаслідок атаки ворога осколкове поранення в ногу дістав 42-річний цивільний чоловік. Стан постраждалого нині стабільний.